Всем привет! Сегодня я покажу обзор на мой мир, там, де я все строїв, ну і мені пацани помагали. Ось для вас перший домик. Ось я придумав принцип його, щоб, ну, це навіть і не дом, це музей. Сюди заходимо. Ну, тут поки що всього на всього два предмети. Перше — це яйцо дракона. І друге — це, як він там називається? Скалковий каталізатор. Ну і ось для них я зробив був такий п'єдестал, да. Ну і ось камін. Ну, це обычный камін, і все. Тут у нас була трішки бомблёжка. Коротше, дивіться, мій друг отут придумав механізм, чи він десь, скоріше всього, його десь побачив. Там де зробити, щоб він безконечно там TNT випускав. Там, то, щоб безконечно там вибрасувати різні редстон механізм. Ось, кстати, оцей зомбак, ну, це мій друг то опять строїв. Ось тут в нього щит, який вистрільнув. Ви розумієте, хто? Ну, я вам зараз покажу. Ну, ви знаєте. Оце тут меч железный, це прям вайп 1.8. Ось цей скелет, це теж опять мій друг строїв, вистрелив в цього зомбака. Тільки чомусь скелет трішки вище, ніж сам зомбак. Зомбак. Якщо ви встали, то лучше присядьте. То це мій домик, який тупо просто-напросто тільки я строїв, і все. Ви не представляєте, я скільки довго времени. Тепер, коротше, я вам зараз покажу. Дивіться, бачите? Я зараз кружочком вам показую, що ми тут вижили 56 майнкрафтовських днів. Ну, не так, тому що я був просто так, примерно днів 20 просто перематував, для того, щоб було гарніше число. Ну і ось, погнали, заходимо в мой домик. Ну і там із пацанами теж вони будуть. Заходимо, тут у нас ковер шахматний порядки. Тут у нас нічого, тут у нас нічого, а тут у нас їда, тільки дуже мало. Тут у нас різні різні вещи. Саме полезне це, скоріше всього, оце, тому що коли ти так сідаєш, то так можеш швидше йти. Ну і це, наприклад, щоб щось строїться, тому що я не вмію Андромедою строїться, ну вибачте, ну я не вмію Андромедою строїться. То як ви думаєте, що, блін, мені що? Ще чимось лучше строїться? Ось. Тут у нас, мені кажеться, буде просто зона комфорту, зона кайф.
Зона 7. Ладно. Тут у нас. Да де спрашивати, чому тут мене. Та ё-моё, немає досок. Ну, понимаєте, не все я вспів достроїть в цьому мірі. От тут у нас будка 2 на 2, там, де буде жити. Тут колись жили всі слізень, але він виселився. Ідемо, ідемо і заходимо в дверко. Тут у нас отдельна комната, там, де хтось, походу, з моїх друзів буде жити. Тут у нас четверна кровать. Тільки в моїх коментарях не пишіть. Ви поняли, що не пишіть. Біжимо і приходимо сюди. Тут у нас шалкер з вещами. Кстати, я був Вардена, оце, тому що збив, вбив, був, грохнув, точніше, з одної тички. Не знаю, мені було нефіг чим зайнятися. Понятно, що в кожної людини це може бути. Коротше, ось тут у нас, опять говорю перший раз. Тут у нас якась фігня, щось придумаю колись. Думаю, ніколи. Ой, я зачем я це сказав? Біжимо. І ось дивіться, не оце. Оце в нас тут поки що я ще не придумав, що буде. А оце будка, ой, дом мого, він сказав, Артур, я, коротше, ну да, моєму другу сказав. Ні, не те, що він знімається в тих відео на кондиціях, там, де то вже другий друг робить. Ну, з яким ми в Майн граємо, оце. І я сказав: "О, глянь, ну який тут тупий комнату я зробив, ти ж тут не будеш жити". Він говорить: "Я не знаю". Трішки я в шокі був. Тут у нас не знаю, що буде. І погнали далі. Це ще, блін, ще не все. Тут у нас шалкера пусті. Поздравляйте, все, все, ура. Ладно, не все. Тут у нас балкончик, яким я ніколи, блін, не пользувався. Тут у нас декор прям дуже крутий. Дивіться далі. Тут у нас живуть наші. Хто? Ко-ко-ко. А тут у нас воздух живе. Да, воздух. І мені в цьому світі, там, де я ще не все показав, найбільше подобається оця фігня. Ладно, я що нормально, щоб потратити на цю стройку годин 5. І оцю штуку, яку я придумав просто на руки, була саме краща. Це мене логіка. Поздравляйте, перша скульптура, яку построїв не я.
От тому що ці дві построїв не я, а оце вже я. Це в нас Стів. Тільки чому він рижий? Тому що немає рижого бетону чи і так далі. Я вам даже зараз покажу. Ось, тільки є, ну, жовтий, це що? Ну я ж ще й не думав робити цього Ой. Ну, ё-моё же ж, а кераміка є. Де це буде? Вона похожа на. Чо ти? Чо ти? Чо ти сліпий? А, о, не сліпий. Скажіть, будь ласка, я, блін, потратив стільки времени ради того, щоб подумати, те, що ото, що ззаді мене, блін, буде нормально виглядить, а ну ніяк, якщо оця кераміка виглядає ідеально. І він в мене якийсь, бачите, ну ненормальний. Це був на це все. Всім дякую за перегляд. Всі, хто мене дивляться. Всім пока.